Тарас Шевченко – український мислитель, поет, художник і громадський діяч, людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу. Українець, рівних якому планета не мала і невідомо чи матиме. Він прожив усього 47 років, з яких 24 в кріпацтві, 10 у засланні і лише 13 відносно вільним. Минуло багато років від дня народження Тараса Шевченка, але й сьогодні його слово живе між нами. Його твори допомагають осмислити минуле та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках творчості славного сина українського народу. Поезію Тараса Григоровича Шевченка декламують учні ліцею «Перша Білоцерківська гімназія», вихованці театральної студії «Пролог» Центру позашкільної освіти «Соняшник» Матвій Клименко, Ярослав Піщулін та Гліб Недрега.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя.
Мов заподушне оступили оце мене на чужині нудьга і осінь. Боже милий, де ж заховатися мені? Уже й гуляю по цім аралу і пишу, віршую нищечком, грішу. Бог зна колишні случаї в душі своїй перебираю та списую, щоб та печаль не перлася, як той москаль, в самотню душу.
І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в оцій пустині сердитим Богом. Не мені про теє знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені, а серце плаче, як згадаю хоч невеселії случаї і невеселії ті дні, що пронеслися надо мною в моїй Україні колись.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоть на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого.
Не для людей тієї слави мережані та кучеряві оці вірші віршую я для себе, братія моя. Мені легшає в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, як батькові багатому з дітками малими.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, од Бога й голос той, і ці слова ідуть меж люди.
До слова запрошується секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб.
Шановні білоцерківці, сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого українця, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це, безперечно, найбільша історична постать для України і, мабуть, в цілому світі. Пророк, геній, поводир, прекрасний приклад, творець національної ідентичності українського народу.
Він є також і прикладом, і саме головне, великим зразком пам'яті нашої всієї держави. Його пророчі слова актуальні сьогодні як ніколи. З його словом сьогодні йдуть в бій наші захисники і захисниці. Його слово сьогодні вивчають. Його слово сьогодні вишивають на рушниках і увіковічнюють на граніті. І нехай настане якнайшвидше той час, коли Україна з заходу на сходу стане соборною і незалежною, так як хотів Великий Кобзар. Слава Україні!
З метою виявлення та підтримки обдарованої учнівської молоді в галузі української мови і літератури, котрі навчаються в закладах загальної середньої освіти Білоцерківської міської територіальної громади, рішенням Білоцерківської міської ради від 23 січня 2020 року було засновано Білоцерківську міську премію імені Віктора Міняйла, вручення якої припадає саме на Шевченківські дні. Для вручення премії до секретаря Білоцерківської міської ради запрошується начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. На виконання розпорядження міського голови від 24 лютого 2025 року про присудження премії Білоцерківської міської територіальної громади імені Віктора Міняйла нагороджуються учні, переможці першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у 2024-2025 навчальному році в секціях «Українська мова», «Українська література», «Літературна творчість» та їхні наукові керівники. Окрім дипломів лауреатів, учні-переможці та їхні вчителі отримують грошову винагороду у розмірі 3 тисяч і 2 тисяч гривень відповідно. Відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Секція «Українська література». Перемогу здобув школяр Данило, учень Білоцерківського ліцею «Мала академія наук», науковий керівник Терехов Володимир Франкович.
Секція «Літературна творчість». Перемогу здобула Бабко Дарина, учениця Білоцерківського опорного ліцею гімназії номер 20, науковий керівник Розвозчик Петро Іларіонович. Відділення мовознавства. Секція «Українська мова». Перемогу здобула Куликівська Інна, учениця Білоцерківської гімназії слов'янських мов початкової школи номер 1. Науковий керівник Ященко Ганна Олександрівна. Завдяки надзвичайній мелодійності своїх поезій Тарас Шевченко здобув славу одного з наймузикальніших поетів світу. Серед світових геніїв важко назвати ім'я поета, вірші якого перелилися б таким широким потоком у музичні твори і охопили майже всі музичні жанри. Сьогодні у виконанні Василя Олексієнка та Андрія Шараєвського, викладачів Білоцерківської школи мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука, лунатиме пісня на слова Тараса Шевченка «Бандуристе, орле сизий».
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, Тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Полетів би за тобою, та хто привітає? Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та бо доля приборкала меж людьми чужими. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море, там в широкім полі воля, там синєє море.
Тарас Григорович Шевченко. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з її буттям продовжується з нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відзиваючись на нові болі і думи, стаючи до нових скрижалей долі. Він росте й розвивається в часі. В історії нам ще йти і йти до його осягнення. Ми на вічному шляху до Шевченка. Прошу покласти квіти в знак нашої шани великому Кобзареві.
Кобзаря.